Радий привітати вас, поспілкуватись з вами і дати роз'яснення щодо наших освітніх програм, які проводяться на нашій кафедрі, і стосовно тих спеціальностей, які ви можете отримати, навчаючись в університеті на нашій кафедрі. Спеціальність, як вже було сказано, називається харчові технології, і освітні програми в нас точно так же будуть називатись. Раніше це була 181 спеціальність, ті, хто міг бачити їх у попередніх наших рекламних проспектах. І з нинішнього року відбувається нове маркування, нова нумерація. Тепер вона називається G13 і спеціальність харчові технології. Будь ласка, наступний слайд. На нашій кафедрі ми проводимо навчання за трьома освітніми програмами. Перша називається «Харчові технології», і спеціальність так називається, і освітня програма. А навчання проводиться 4 роки. По закінченню випускники отримують кваліфікацію бакалавра з харчових технологій. В магістратурі, це продовження навчання, у нас навчання проводиться за двома освітніми програмами. Одна з них буде називатись «Технології продуктів бродіння і виноробства». Магістр 1,5 роки навчається. І за тією ж самою спеціальністю харчові технології, але освітня програма технології зберігання, консервування та переробки плодів і овочів. Повторюю, теж 1,5 роки підготовка відбувається і отримують кваліфікацію магістр з технології зберігання, консервування і переробки плодів та овочів. Будь ласка, далі. Переваги навчання на нашій кафедрі – це якісна освіта на безкоштовній або на контрактній основі, на денній і заочній формах навчання. Це провідна профільна кафедра України з підготовки висококваліфікованих фахівців, тому що особливо можу підкреслити, що з технології бродильних виробництв і виноробства не так багато університетів веде підготовку за такою спеціальністю і кваліфікацією. Це практика і професійне стажування на сучасних підприємствах України і Франції, можливість навчання з будь-якої точки світу і гарантоване працевлаштування на провідних вітчизняних, іноземних підприємствах, установах та організаціях харчової промисловості. Тому що, як уже сьогодні згадували, без фахівців нашого профілю людина, ну, мабуть, і жодного дня не зможе перебувати, тому що продукти харчування, які виготовляють наші фахівці, не лише можуть, але й працюють і виготовляють продукти харчування технологами, це фахівці саме в цій сфері. Наші підприємства, з якими ми контактуємо, де є творчі зв'язки з багатьма підприємствами галузі, що є базами для проведення і технологічної, і переддипломної практик наших студентів. Назви і марки їх показані на цьому слайді. Далі. Хочу додати, що відповідно до угоди про співробітництво між Федерацією обміни Франція-Україна і ХНТУ студенти нашої спеціальності можуть проходити професійне стажування і мають можливість подальшого працевлаштування на харчових підприємствах Франції. На лабораторних практичних заняттях студенти вдосконалюють свої знання з технологій харчових виробництв, які вони отримують на лекційних курсах, із загальних технологій харчової промисловості. З великою зацікавленістю проходять у нас дегустації вин, коньяків, під час якої оцінюють і якість, типовість таких напоїв з участю органів відчуття людини, це зору, смаку, нюху. Студенти з цікавістю вивчають технології харчових виробництв, бо вже з третього курсу мають можливість реально працювати на підприємствах харчової промисловості і успішно суміщають працю з навчанням онлайн. Хочу додати, що серед наших випускників є професійні сомельє, це дуже рідка спеціальність така, це випускники нашої кафедри, адже органолептичне оцінювання вин, коньяків – це процес відповідальний і вимагає неабияких знань, вмінь, навичок та тренування. Недавно у нас відбувався в університеті студентський джем, і для нього наші студенти під керівництвом викладачів навіть приготували нову рецептуру такого студентського джему, який вручали переможцям цього конкурсу наукових робіт, де займались студенти. Хочу ще додати, що спеціальність 181 вважається спеціальністю з особливою підтримкою державою, про яку сьогодні вже згадували, там, де виділяється більша кількість бюджетних місць, і спрощені процедури вступу на цю спеціальність. Про можливість працевлаштування. Наші випускники не лише можуть, а й працюють на підприємствах харчової, в тому числі виноробної, лікеро-горілчаної, пивобезалкогольної, консервної, хлібопекарської, кондитерської, молочної, м'ясної, зернової, жирової, цукрової та інших галузей харчової промисловості. Вони працюють в лабораторіях по контролю якості і безпечністю харчової продукції на цих харчових підприємствах, в центрах з оцінювання якості харчових продуктів, в лабораторіях, де сертифікують харчові продукти і харчові добавки, в лабораторіях з якості харчових продуктів, в науково-дослідних конструкторських проектних організаціях, в галузевих міністерствах, відомствах. Можна наводити багато прикладів, де наші випускники, зрозуміло, не з першого дня, а після набуття певного досвіду вони мають можливість ефективного зростання в своїй професійній майстерності і підвищувати свій рівень, тому що ми готуємо практично фахівців для середньої і вищої ланки управління підприємствами. Ну і, безумовно, наші випускники після успішного завершення магістратури, аспірантури можуть працювати також у вищих і середніх навчальних закладах відповідного профілю. Щодо посад, які можуть займати наші випускники, це керівники підприємства, головні фахівці, до них відносяться головний інженер, головний технолог, це начальники управління, завідувачі лабораторій на цих підприємствах, директор, начальники або майстри цехів, відділ технічного контролю, керівники лабораторії, технологи, фахівці з оцінки харчових продуктів, керівники виробничих лабораторій, спеціалісти сертифікації, головні технологи, це інженери, і старші інженери, технологи і головні інженери проєктів, які впроваджують нові розробки. Будь ласка, ми представляємо контактні телефони, за якими ви можете зв'язатися або написати нам на кафедру. Ми відповімо на всі запитання, які вас цікавлять. Ну і, безумовно, чекаємо вас на вступній кампанії. Бажаємо, що ви виберете нашу спеціальність і будете успішно навчатись. Це ось наші дівчата, які закінчили магістратуру, успішно працюють і задоволені своєю роботою. Ми бажаємо вам теж успішного вступу і успішного навчання. До зустрічі!